Всім привіт!
Це канал Scat Power Batteries.
І сьогодні ми розповідаємо останні крутіші, найкрутіші новини.
Новини з електромобільного світу.
Так.
Одна з основних проблем у світі електромобілів — це що?
Це питання. Питання, яке маячить, да,
Турбує всіх. Навіть особливо ті, у кого немає електромобілів, хто не збирається його купувати.
особливо ті, да, і це питання звучить так. Де Кібертрак Ілон Маск?
Кібертрак. У 2019 році кое-хто
3,5 роки пройшло.
да, обіцяв зробити найуродливіший, на мою думку, пікап в світі. Всі його чекали. На його презентації було три шарика титанових. Один <laughs> потеряв, другий поламав. <laughs> Тобто <laughs> вони розбили скло і всі подивилися.
Ну, да.
Зібрали гроші на його випуск по 100 баксів. Дивіться, вже це не 100 баксів за 3 роки, це вже 81 долар, 89 доларів, тому що ж інфляція. Де Кібертрак?
Досі нема кібертраку. Чому нема кібертраку? Тому що у
Офіційна відповідь, да. Офіційна відповідь.
Ілона Маска виникли проблеми з його акумуляторами. Ось його акумулятори 4680, які не працюють. Тесла Кібертрак проїжджає не 500 кілометрів, а 100.
Трошки менше.
Ну, можливо, 120, я не знаю.
В чому проблема?
Але Ілон Маск звернувся до своїх партнерів LG, Panasonic, а також звернувся до деяких інших корейських виробників і Китаю. Китаю сказав: хлопці, допоможіть,
Допоможіть, хлопці. Зробіть якісні пальчикові батарейки,
зробіть ті батарейки, які ви мені обіцяли.
а вони нічого не обіцяли йому.
Ну як? Ну, ви ж казали 500 кілометрів.
А завод де збудували завод по всім батарейкам?
Завод в Америці, да? Да?
Ну, так хто ж йому обіцяв? Це він обіцяв.
Ну да.
Де батарейки, де кібертрак? А не можуть вони, тому що пальчикові батарейки в цьому форматі 4680 не дають тої потужності і ємкості, і ну, токовіддачі, яку необхідно для зрушити з місця таку уродливу машину.
Але зараз в світі є відповіді на те, як закінчити виробництво цих батарей і запустити кібертрак в серію. І першу відповідь дали китайці.
Вони вирішили допомогти, так як допомогли з Model 3. Пам'ятаєте, всім була потрібна Model 3 срочно, і китайці дали такі батарейки їм плоскі. І вийшла Model 3 на 60 кВт з літій-феровими батарейками, яку треба заряджати до 100%, і вона важча на 100 кг.
Але
Він відкинув цю пропозицію. Є пропозиція з українського ринку виробництва батарей. Дивись, Ілон, ми збираємо із плоских нормальних, наша.
це наша відповідь, наша пропозиція.
Ми збираємо з таких плоских батарейок, елементів п'ятого покоління NMC з шикарною токовіддачею, там, вони не гріються, там, коротше.
Це зараз найкращі елементи в світі.
Це не краще. Ліфи на таких батарейках стільки проїжджають, що твої кібертраки не снилися. 62 кВт ліф об'їжджає Model X, любий, по дальності.
Да.
Так от, ми збираємо з цього модуль, А потім на 3D принтері зверху робимо імітацію кришечок.
Просто наклейку робимо, друкуємо наклейку 4680.
Наклейку. Тобто інвестори прийшли.
І наклеїмо на модуль, да.
Цех імені сержанта Білкова. Тобто інвестори прийшли, побачили на конвейері їдучі кубики, на яких зверху було 4680.
Да.
І ми це зробимо набагато дешевше, ніж пропонує китайський виробник.
8 модулів підряд, у тебе вигляд повністю, що це нові батарейки.
Да.
Ілон Маск, приймай на вооруження.
А, ще одна пропозиція була, ми забули. Китайці запропонували взяти 18650, <laughs> засунути всерединку і засипати солью <laughs> або піском. І вийшло, як вони часто роблять з такими кирпичами.
Це наша, до речі, наступна новина, що один із китайських виробників
Опять всіх переіграв.
знову всіх переіграв.
Да. Поки всі влаштовують війни за літій, <laughs> хай на батареї.
Haina Battery. Haina Battery – відомий китайський виробник батарей в певних кругах. Значить, додумався до того, що він зараз вставляє
Сольові батарейки.
натрій-іонні батарейки сольові, які використовуються в мопедах, скутерах, велосипедах і так далі. Він почав їх встановлювати в авто. І всі, значить, так, знаєш, так, що, так можна було?
Ну да, всі раніше мріяли про графен, про титанат, такі важкі матеріали, завойовували землі, де з жалязі того титаната, а Ілон Маск, ой, Ілон Маск, вибачайте, а китайці Хайна Бенні що зробила?
Ну, типа, Хайна Battery.
Вони взяли, тупо зробили батарейки з солі, поставили їх в машину, і вона поїхала. І не просто так поїхала.
І ми хочемо пояснити вам, як саме формується назва цих батарейок. От, ну, їх формує Китай. Коли у нас була батарейка літій, що таке літій ферум, да?
Да, дивіться, що буде далі? Всі, пам'ятаєш, всі гналися за катлом.
Да.
І саме китайці того катла не бачили, бо він вже розпроданий на заводи. І везде, на любому сайті на Alibaba було написано «продаємо катл». На всьому писали катл, на любому, на каструлях писали катл.
Да.
Приходили батарейки, які не зовсім катл. Потім була така тема, є такі літій, феровні батарейки. Що робили китайці? Вони брали корпус синій, пхали туди літій-іонні батарейки і клали пластинку металу. Якщо відкривався спор <laughs> на Alibaba, вони казали, це літій?
А це ферум.
Літій, а це ферум. І того вместе, правильно, літій ферум.
Літій ферум. Причому вони не зі зла це робили, бо вони просто їм сказали, роби літій ферум.
Літій ферум.
Вони...
А замовник з України каже, а може зробити комірку за $10?
Можна.
Він каже, да, ну на ринку ціна 22, а я хочу за 10. Ну, добре, вони робили літій, ферумні батарейки. Що буде далі? Ну, ділки.
Що буде з сольовими батарейками, розкажи.
Що буде, я просто вангую, що буде. Ділки будуть брати Корпус, вкладати туди іонні батарейки маленькі,
Корпус від 4680.
засипати туди соль і продавати людям дуже якісні натрій іонні батарейки.
Натрієвий.
Але натрій не буде задействовано <laughs> в токозбереженні.
Натрій. <laughs> Ну, по факту тут буде сіль, і це буде соляна батарейка, безпечна, якісна,
Ні, до речі, якщо чесно, то реально круті батарейки, тому що це щось серединка між літій-ферумом і NMC.
многофункціональна.
І вони також так само безпечніші, а саме круте, на мою думку, що їх не треба буде утилізувати, тому що цю штуку можна буде, типу, розтворити, ну, і воно там не так важко буде, як працювати з літій-ферумом або NMC.
Да. Але це не точно, як кажуть.
Да, но це не точно.
<laughs> А до речі, а тепер до точних новин.
Що відбувається в самому на континенті і в тій країні, яка більше за все вкладається і більше за все продвинулася в виробництві батарей. Це не Японія, а це Китай, на жаль, або на щастя. Вони продвинулися, як компанія називається?
Компанія ніяк. Просто сенсори, да.
Якась компанія випустила сенсори, які міряють товщину фольги, на яку намащується літій або іон, або літій ферум, на великій швидкості і з великою точністю. Питання йде в нанометрах.
Тобто ці сенсори вже були, вони працювали, але вони використовувались для інших цілей.
Тобто вони були, але вони не такі точні були.
А так, щоб їх використовувати там, де є електромагнітні коливання і там і високі температури, вони працювати не могли.
Для заміру фольги
А зараз можуть. І тепер.
вони беруть фольгу, яка
Ось постав цю штуку, постав.
да.
От, ні, оцю постав сюди, отак.
Да. Да, ось все, бачите?
Ви бачите?
Отак летить на великій швидкості фольга.
Два сенсора, і вони тупо пишуть дуже товста. Там, і там прес її потім трошки придавлює.
Да, це отбраковує вона, це не важно. Тобто смисл в чому? Вони на великій швидкості з великою точністю до нанометрів, це дуже тонко, вимірюють розміри фольги. Перша думка, яка в мене виникає, це відповідь на питання тих людей, а зачем покупати ячейки по 40 баксів, якщо можна купити за 10? Дивіться, в виробництві батарей має різницю, має товщина фольги в нанометрах.
В мікронах. Мікронах.
Які мікрон це багато, а нанометри <laughs> це ще менше.
<laughs> Це
Дивись, але знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що...
не проблема, а ну як, ну, тобто, окей, вони зроблять з цих батарейки, а що нам від цих сенсорів?
А дивіться, що трапилось.
І що нам від цих сенсорів?
Що трапилось? Що трапилось?
<laughs>
Співробітники одної корпорації, лобі, яка має лобі в Україні, одного не олігарха, викупила всі ці сенсори в компанії, яка їх виробляє, і встановила на в'їзді на авторинок Чапаєвка.
Да. Не олігарх.
І тепер оці сумасшедші бариги, які вискочать під колеса, вони відскочать під колеса тільки тих машин, які не були фарбовані.
Так що, як тобі такое?
Как, да, досить точно вимірюють шар фарби, шар шпаклі там, да.
Тобто їде машина, ага, не фарбована, да, не фарбована машина, її сразу там пиняють, да.
І одразу, якщо шпаклі багато, шлагбаум закривається, і машина їде назад.
Прямо в потокі.
Да.
Доганяє дві машини раз, а потім пиняє, пиняє, каже, даю там 3000 доларів, а потім продає за 12, не бита, не крашена.
<laughs> Не бита, не крашена. Тому всі високі технології мають бути використані в звичайному житті.
Да.
Ми вам дякуємо за просмотри. Чекаємо вас на наступному відео. Всім пока.
До побачення.
Будьте здорові, да. Щасливо.